Всім привіт з західної частини України, а саме Рівненщина, Демидівка. У нас ранок тепленький, гарненький, трішки вітряно, але це нічого страшного. Зараз ранкова поранка, мають приїхати сьогодні батьки. Ну так, ванні, банні процедури. І ось такі в нас справи. Привезуть мені обов'язково кукурузку. Не знаю, за буряки чи привезуть. І ось так, так що пішли. Знаходжусь біля свого інкубатора. Тут 47 закладених яєць. Ось одне провірила неоплодне, 46 лишилося. І ще одне під питанням. Ну, трішки пізніше, на слідущій неділі перевірю. А гусячі та качині яйця все гарно розвивається. Тут 5 гусячих і 2, 4, 6, 8, 10, 11 качиніх. Так що все тут чудово. Водичку підляла, зараз накриваю і нехай далі прогрівається. Курчатка гарно ростуть, їдять, все чудово тут у них. Поки що на пеленочці треба щось думати інше. Перепілочки теж гарно ростуть. Ось відкинула одне курчатко, у нього щось з ніжкою. Ну, перекинула поки що до перепілок. Корм постійно у них є. Вже такі крильця майже оперилися. Все чудово. Є одне ось там таке манюсіньке-манюсіньке. Ось воно. Не знаю. Але їсть, п'є водичку, росте. Все чудово. Ці такі в 2 рази більші за того. Ще всі закриті, а гусочки вже ходять. Набираю свіжої водички їм. Ну, їм давайте калюгу. Сьогодні на ранок бурячок з пшеничною дертю. Я або зранку, або в обід їм даю бурячок. Ну, гусочки дуже люблять з качечками. Всім наляла водичку, поміняла, помила. Все, снідають. Індикачки випустила, все чудово. Кроликам води наляла, сінце є.
Повипускала свою сарану, пасуться, а сама йду на город. Велика подяка дуже уважним підписникам, своїм глядачам. Недавно я показувала свій весняний чесничок, який я пересаджувала, і говорила, що він жовтенький. Ось набрала відеречку попілу. Зараз посиплю і буде все добре. Так що приступаємо. Ось такий він зараз виглядає, трішки жовтенький. Не побагато попідсипаю, потім через трішки попідсапую і буде все добре. У нас така погода, не то дощ, не то що, а зранку так точно буде волога. Це все війде і вже з понеділка його просто пройдуся, просапаю і буде він тут в мене рости. Я кажу, його небагато, два рядочки просто посадила, щоб було, щоб не зводився. Зазвичай нам озимого вистачає, але весняний інколи теж спасає, так як і цибульку і зимову, і весняну садимо. Так що ось так. Приїздили сьогодні батьки, привезли те, що я їх просила. Та як скоро опорос привезли мені соломки, тюк, ну і ще привезуть пізніше. Ось так. Все, два рядочки просипала гарненько. Всі гуляють, ходять. Гусечки, качечки там далі. Всі пасуться. Та, як я і казала раніше, привезли тюк соломи для поросят. Ось така кукурузка, мішочок теж, хто раніше бачив, то і знає. Дуже гарна, чистенька, сухенька кукурузка. Класно, у нас кукуруза по 4 гривні. Потім перемелиться вона і буде для курчат, гусенят, каченят, туди вже далі-далі, коли підростуть. І ще мішочок поділилися зі мною кормовими буряком, даю курам, гусям, качкам і свинкам трішки. Ось такі в нас індичечка сидить, все чудово.
Ось в мене ще є кілограм тут цибульки-тиканки, вже вона проситься прямо в землю, майже кожна приросла, хоча її тримала в прохолодному приміщенні, але все рівно вона все-таки весна є весною. Це я замовляла по інтернету, замовляла 2 кілограми, але кілограм мамі дала, кілограм собі ось лишила. Так що зараз швиденько її висаджу, ну і хай вже росте. Вже таких у нас сильних морозів немає. Є така, що ще не проросла, але є така, що проросла. Так що поки що є волога, зараз піду висаджу. Я вже поробила рядочки і цьогоріч згадала свою подругу, знайому, завдяки Ютубу ми з нею познайомилися. Це Валя, канал на господарстві у священика. Багато хто знайомий. У мене є морквочка, тут її небагато, але лишилися. І вона завжди мені казала, що сіє моркву не так густо, і тоді в один той самий рядочок висаджує цибулю. Цибулю потім вибирає, і морква далі собі росте. І я згадала її, і хочу цьогоріч так само спробувати. Так що, Валя, привіт! Я пам'ятаю <laughs> і згадала, і ось так зараз буду робити. Спочатку просію морквочку, а тоді вже буду садити цибульку. Ну, ось так вийшло в мене 9 рядочків. Ось видно морквочку, ось цибульку. Ну так, буду трішки проривати, але все рівно. Спробуємо. У нас починаються вітри. З неділі будемо сіяти капусточку, так що кому цікаво, не пропускайте. Всім дякую за перегляд, дякую за ваші коментарі. Величезне дякую, хто відгукнувся вчора під вчорашнім відео за кроликів. Мені дуже приємно, що в мене самі найкращі глядачі та підписники. Все-таки без вас я ніхто, як то кажеться. Ви мене стимулюєте і даєте таку якусь надію і віру в саме найкраще. Бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові. Всього вам самого-самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.